Зараз розповім, яке я
Тупе, тупе. Тьфу.
зробила собі подарунок на день народження і замовила шикарну палетку тіней. Їхала вона з Англії, в Україні таких немає. Чекала на неї більше місяця і вже почала переживати за свої грошики, бо вона мені обійшлась у дві тисячі двісті, а це, знаєте, не так вже і дешево. І ось я нарешті її дочекалась. Біжу на крилах щастя на пошту, відкриваю і бачу ось це. Що це за білі штуки? Як я маю ними фарбуватись? Вони відправили мені не ту палетку, там мали бути бльостки. Жаліюсь чоловікові, що мене намахали. Він глянув на палетку, потім на мене і почав щось своїми пальцями там колупати. І о диво, з'явились блискітки. Ми почали реготати, але мені стало дуже соромно, що я така лашанти мікантари. Та все ж таки палеткою я задоволена, вона просто неймовірна, гарні пастельні відтінки. Ну а блискітки, просто подивіться, які вони шикарні. Так що тепер я буду сяяти, наче зірочка. Але спершу планую пройти курс самомакіяжу, щоб навчитись користуватись цією палеткою.